Стабільне наповнення казни. За 10 місяців платники податків Прикарпаття сплатили до зведеного бюджету майже 30 мільярдів гривень податкових платежів та єдиного внеску, що перевищило тогорічний результат на 2,7 мільярди. Із загальної суми надходжень до державної казни поступило майже 11,4 мільярди гривень, що на 29,3% більше, ніж торік.
Місцеві бюджети спрямовано 8,7 мільярдів гривень. Тут ми маємо зниження надходження на 8,5% до минулого року, але зумовлено це тим, що в минулому році ПДФО забрали до спеціального фонду бюджету, і відповідно за 10 місяців цього року до спецфонду надійшло майже 1,8 мільярдів гривень ПДФО. Щодо надходжень до місцевих бюджетів, тут також переважає основним джерелом доходів є ПДФО 5,5 мільярдів гривень, що становить дві третини від загальної суми надходжень. Сплата єдиного податку від бізнес-спільноти області склала понад 1,4 мільярди гривень.
Попри непрості реалії, додають у ДПС, продовжує зростати і бізнесова активність в області. Створюються нові робочі місця, а значить, і забезпечуються надходження до державного і місцевого бюджетів.
Загалом станом на 1 листопада на території області підприємницьку діяльність провадять 94,8 тисячі суб'єктів господарювання, з них 33,7 юридичних осіб і 61,1 тисяча фізичних осіб-підприємців. З початку року суб'єктами господарювання зареєструвалося 8,6 тисяч осіб, припинили свою діяльність 4,8 тисячі осіб. Таким чином, за цей рік суб'єктів господарювання збільшилося на 3,8 тисячі осіб.
Разом з тим, наголошують податківці, статистика свідчить, що співвідношення зареєстрованих та закритих суб'єктів господарювання за останні кілька років практично не змінилося і залишилося на довоєнному рівні. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.